Всім привіт! Мене звати Людмила. Сьогодні я мию підвіконня. І раз, два, три, магія. Ось так зараз я поставила свої квіточки на чисте віконечко, зробила перестановку, полила своїх красунь, намила листочки. Вони тепер такі гарні. І дивіться, великих горщиків становиться все більше і більше. Підлітки виростають. Так, ось ці орхідейки я відставила, думаю, що з цього віддам мамі, тому що в мене дуже багато орхідей, тримати їх нема де. Прибрала я маківку Одоріона, тому що вона не буде розвиватися, вона в плохому стані. Хай краще вона свої сили віддає діточки, буде рости орхідея на пеньочку. Ще хотіла нарешті з вами поділитися гарною новиною. Перший підліток випустив клювика квітоносика. Ось тут, бачите, маленький клювик, зараз я приберу кору, щоб вам було краще видно. Це гібрид принцес і що то там? Дуже гарна орхідея. Назви немає, тільки батьків має в назві. Ось така орхідейка. Ось такі орхідеї. На цьому підвіконні перша орхідейка, підліток дала квітоносика. Далі буде. Чекаємо на новини. До нових зустрічей на моєму каналі.